Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і ви на каналі Теліжанина. І це подорож Україною у Euro Truck Simulator 2. Отож, в попередній частині ми побували аж в Новоград-Волинському, в Луцьку, Рівному, Ковелі і також у Сарнах. А сьогодні ми вирушимо на Полтавщину, тому що я обіцяв, і звичайно, що поїдемо от в КРЕМЕНЧУК, ЛУБНИ і також Полтаву. От сьогодні у нас такий план на дане видиво. Тому вибираємо, звичайно, що наше замовлення і поїдемо, звичайно, що на Полтавщину. Так, і Черкаси на Полтаву через КРЕМЕНЧУК. А в Кропивницькому також є. О, давайте виберемо подорож із Кропивницького до Полтави. Погнали! Ну що ж, виїжджаємо, знову продовжуємо. Навіть не віриться, що вже шоста частина даного нумограю. Це ж треба так, вже так дібрати, вже скільки України проїздили, скільки побачили. Ну ось так, якщо ви хочете продовження даного нумограю, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки, позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива про Euro Truck Simulator 2 подорож Україною. Звичайно, коли закінчимо ось цю гру, то почнемо з чогось нового. Це, до речі, річка Інгул, не Інгулець, Інгул. Хоча написано чомусь Нгул, не розумію чому. Можливо, румуни зробили помилку, можливо, вони дописали якусь букву, написано Нгул. Хоча насправді Інгул. Ну добре, виїжджатимемо зараз з Кропивницького. В Кропивницькому ми колись бували у одному з наших видів. Ну і тому виїжджаємо з Кропивницького, їдемо аж на Полтавщину. Надіюся, що у мене є глядачі. Надіюся, що ви, мої любі послідовники. Є хтось та й з Полтавщини, дивитеся мене. Можете розповісти щось цікаве про Полтавщину, про полтавські міста, звідки ви. Та й загалом, любі послідовники, звідки ви мене дивитеся, обов'язково пишіть. Обов'язково пишіть щось цікаве про ваш край, наприклад, про ваше село, містечко. Або про велике місто, якщо ви там в Львові, в Харкові, в Лубнах, Шепетівці і так далі. Обов'язково пишіть, бо тому що мені буде цікаво прочитати, що там у вас є. І, звичайно, що комусь також, можливо, хтось де в коментарі також щось прочитає. <clears throat> А сьогодні у нас, звичайно, що подорож на Полтавщину. Все, що я знаю про Полтавщину, чи те, що половина Полтавщини це можна сказати, культурний такий осередок, а половина це займається промисловістю. Тому що ми перші йдемо в Кременчук, а Кременчук славиться саме тим, що там виробляють легендарну вантажівку. Насправді мало хто знає, але в Кременчуці виробляють КрАЗ. Мало хто знає, сам навіть, знаєте, дивуюся, як це не знати, що в Кременчуці виробляється КрАЗ. Навіть Кременчуцький автомобільний завод. Ось так, щоб обов'язково знали, що у нас таки є щось. КрАЗ – це легендарна автівочка. Та я в одному з видів показував КрАЗ, але там лише на 15 рівні. Ну, можливо, колись ми доберемося і подивимося, що у нас представляє з себе КрАЗ. А тепер ми виїжджаємо і тепер їдемо в напрямку до Кременчука. Подивимося, що румуни зробили в Кременчуці, і чи вони там зробили справжнє місто, чи зробили просто якийсь хутір, чи що воно таке. Так, ну що, ми далі продовжуємо їхати. Стосовно промисловості на Полтавщині, це те, що там видобувають досить багато нафти, газу, це такий, знаєте, промисловий район, тому що там є деяка западина, хоча половина низовинна вона, половина займає западину. Нібито Дніпровська западина, Дніпровсько-східний район, там у нас відбувають, звичайно, що нафту. Ми, звичайно, це побачимо. До речі, ми щось тут зупиняємося, тому що ремонтують якусь дорогу. От бачите, їдемо на Полтавщину, ми ще навіть не доїхали, тому що ми поки що на Кропивниччині, хоча дехто мене переправляв, що правильніше Кіровоградщина, тому що поки що ще в Конституції не змінювали, але все одно і Кропивниччина, і Кіровоградщина – це одне і те саме, це не буде помилкою. Також хотілося б розповісти стосовно того, що багато хто пише, так, це не схоже, ну я і говорив, це зроблено схематично, і деякі міста тут взагалі поставлено одна хатка чи дві хатки і якесь місце для розвантаження. Якийсь завод там, наприклад, і так далі. Є, звичайно, інші мапи, де представлена Україна. Є дехто, що згадував мапу Східний експрес. Звичайно, по-іншому називається, тому що я це говорю українською. Це мапа, звичайно, що у нас російська. І багато хто думає, що там щось є українське, там багато українського. Так, Полтавська область нас вітає. Ну, що я вам можу сказати, це мапа пропаганда, щоб ви не думали, що Східний експрес, це все, там Україна є. Там всі компанії, це російські компанії, які саме знаходяться там в Львові, в Харкові, там є всі обласні центри. Але там, звичайно, що повно російських компаній, там навіть ви мало де зустрінете українські стяги, тут навіть на мапі Румунії, хоча вона не така сильно деталізована, але якщо дивитися, то справді досить вражає робота, але все одно Це хоч щось, тому що мапи України не сильно такі наші українці роблять. Ну а та сама Східний експрес — це мапа пропаганда. Там представлена пропаганда, що росіянці, там, українці, білоруси — це братні народи. То все поєднується, і там нічого крім цього немає. А ще на тій мапі є ДНР, ЛНР, оці квазіреспубліки, які там пропагандуються, заїжджаєш туди, а там танки, оце таке все. Тому я не думаю, що нам, та я взагалі гадаю, що розумна людина не записуватиме про це огляд, про це нумограй. Тому ми бавимося, звичайно, що на румунській мапі. Є й інша мапа на промоц, але там мало міст. Ну, обов'язково ми, можливо, зробимо про ню огляд, про ню нумограй, а поки що бавимося на румунській. Ще є реалістична мапа України, але там лише декілька областей. Тому поки що ми її не бавитимемося. Ось, до речі, Кременчук. На жаль, він тут дуже маленький, і тут бачимо не сильно так і багато. Хоча нам показує, що Полтава прямо, а ліворуч у нас знаходиться Кременчук. Але все одно ми їдемо прямо, тому що нам потрібно їхати до Полтави. Ось так. Ось таке стосовно мапи Східний експрес. Надіюся, можливо, в майбутньому таки хтось таки збереться силами, знайде мотивацію і зроблять мапи України. Зроблять їх такі прикольні, можна навіть не сильно таку деталізовану, але головне, щоб була українська атмосфера. Хоча б за ці роки можна було зробити скільки багато мап України, але зараз на даний момент їх дуже мало. Бо зазвичай українці брали участь в проєктах російських, там Сибір, ще там подібна штука до Східного експресу, ось так. Ми, до речі, на Полтавщині, і як ви бачите, тут у нас видобувають нафту. Бачите, ось такі нафтові чаплі. Так, звичайно, називають зовсім по-іншому, і я все-таки не встиг, і нам виписали штраф. Ну нічого, нічого страшного. Ось, до речі, ті самі чаплетки, чаплі, які у нас там нагинаються і видобувають нафту. Ці такі насоси викачують цю всю нафту, і вона потім перевозиться на заводи і виробляють там пальне, мазут і інші там речовини, газ, яке використовують, звичайно, що зазвичай використовуються все люди. О, до речі, ми вже заїхали в Полтаву. Оце можна поставити вподобайку, все, ми знаходимося в Полтаві, і у нас річка. Я не пам'ятаю, яка річка тече саме через Полтаву, але ви, звичайно, що можете написати в коментарях, якщо ви із Полтави. Я не буду вгадувати, тому що ще напишете, що це ти говориш, як це не знати Річку. Та мені здається, що Ворскла тече через це. Хоча я можу, чесно, я можу говорити, що Полтва також якась там річка є, але я, якщо чесно, я можу помилятися. Ну, Сіверський Донець, це, напевно, вже ближче до Донеччини. Тому що Сіверський Донець. Так, ну що, їдемо далі. Ми вже в'їхали в Полтаву. Зараз глянемо, що тут у нас. Чим у нас тут живе місто, що тут у нас є цікаво, чи справді тут щось схоже, і чи насправді місто велике у нас, а не як Черкаси, кілька хатинок і кілька промислових об'єктів. Так, зараз розвертаємося. Та й інші міста, які ми заїжджали, вони також були. Хоча Луцьк добре справив враження, хоча ми його повністю не об'їхали, але в якомусь видиві ми поїдемо до Львова самого і подивимося більше наш <laughs> Луцьк, нашу Волинь. Так я встиг переїхати. Ось, до речі, ще якась промисловість, дуже багато будівель. Я так бачу, що кінотеатр, я так бачу, що Полтава тут надто продекорована і можна навіть сказати, що повага румунам, що зробили велике місто Полтава. Тому що коли їздиш по інших містах, то вони не такі надто великі. Хоча Київ насправді великий. Ми в ньому бували, через нього проїжджали, можливо, ще будемо їхати через Київ. Ось, до речі, церква в центрі міста. Я надію, що церква в центрі міста є, тому що як-не-як козацька церква. Ну, не в такому, звичайно, стилі дерев'яному, а така вже із мрамором. Так, добре, зараз ми вже майже приїхали на розвантаження. І напевно, що в центрі Полтави таки знаходиться церква, тому що ніяк-не як козацьке місто, велика історія в Полтаві, хоча і Біла церква також в моєму рідному краї також Біла церква також була козацьким містом. Тому недооцінюємо це все. Так. Давайте таки я без паркування, хоча я десь втаранився, знаєте, догумився це вдіяти. <laughs> Ну добре, вибираємо наступне замовлення, потрібно ще заїхати в Лубни, тому що як-не-як у нас випуск саме про Полтавщину, і треба це, звичайно, що зробити. Так, Полтава, Полтава, о, Харків. Вже давайте в наступній частині поїдемо в Харків, а потім вже розберемося. Так, я вибрав рейс по Полтаві. Зараз ми трішки поїздимо, подивимося, чим тут Полтава живе. Подивимося на її околиці, подивимося на її будівлі. Можливо, таке щось є схоже, але мені здається, що румуни добре це зробили, хоча масштаб 1 до 19 чи 1 до 29 і зробити більш так деталізовано не вдасться. Хоча і витратити на одне якесь невеличке місто досить багато часу займе. Ту саму Шепетівку Хмельницької області також треба витратити немало часу, щоб зробити таку хорошу деталізацію. Це насправді складно і мало хто цінує роботу Моделювання. Мало хто це цінує. Навіть малі деталі не сильно хочуть і бачити, не сильно на них і дивляться. Ми, бачите, роздивляємося, що тут у нас є. Так, мигалик, почекаємо, поки в нас заблимає зелене світло, і проїдемо, звичайно, що далі. Все, їдемо далі. Зараз подивимося, що там у нас. Бачу, там у нас такий, як це сказати, мікрорайончик. Тут у нас є досить багато, ну, я б не сказав би багатоповерхівок, але хоча б 4 поверхи тут є. Такі, напевно, що це не... А може це справді старі оці будівлі за часів совка. Може справді вони схожі, бачу, тут далі і на 5 поверхів є, і на 6. А таких багатоповерхівок у нас таки нема. Можливо, справді в Полтаві таких багатоповерхівок нема, як не як Європа. В Європі цих хмарочосів взагалі майже, ну, як майже, ну десь до сотні їх, цих хмарочосів в Європі. Ось такі будівлі зазвичай у нас і є. Ви, до речі, можете бачити велич <laughs> Полтави. Мені здається, що румуни Полтаву зробили досить добре. Так, багато хто напише, ні, воно не схоже, але мені здається, що робота зроблена досить добре. Можна, звичайно, що похвалити розробників, але за КРЕМЕНЧУК я б сказав би, що поганенько, поганенько. КРЕМЕНЧУК погано представлений, але все одно, хоч є це місто, хоч якось воно представлено, тому що ніде ще ніхто не робив КРЕМЕНЧУК. Ну і, звичайно, ми поїдемо в ЛУБНИ, а про ЛУБНИ також нічого не було цікаво, чим представлені ЛУБНИ, тому що ми там ще не бували, і, звичайно, що вирушимо, можливо, візьмемо рейс вже через Черкаси, ой, через ЛУБНИ поїдемо до Черкас. Також, можливо, подивимося ще трішки Черкаси, тому що у нас зазвичай були нічні рейси, до речі, також пам'ятник, який ми бачили в Кропивницькому. Ось, до речі, ті самі промислові об'єкти, де у нас продають меблі. Ось, до речі, бачу навіть шведський стяг. А мені цікаво, а з чим як Швеція може бути зв'язана з Полтавою? А можливо, Швеція зв'язана через історію? Так, все, вирушаємо. Ми те друге замовлення виконали, подорож <laughs> Полтавою. А тепер ми їдемо, звичайно, що іншим вже шляхом і заїдемо в ЛУБНИ. Глянемо, чим там <laughs> у нас живе місто. Що там у нас взагалі є. Поїдемо ми зовсім іншим шляхом. Не на Харків. <laughs> Харків буде, напевно, що в наступному випуску. Подивимося, що там у нас Харків. Чи справді Румуни передали саме атмосферу Харкова українського. Хоча ми розуміємо, що там в даний момент коїться, але все одно треба на мирний Харків, звичайно, що подивитися. Так, все, я проїхав. Ну і тепер виїжджатимемо зараз з Полтави і прямісінько до Лубнів заїдемо, до Лубен. Я не знаю, як правильніше сказати, вибачаюсь, якщо, можливо, неправильно там говорю. Та їдемо в Лубни, звичайно, що. В Лубни. З Полтави до Лубну. До Лубен. Чесно, не знаю, як правильно. Тому перераховую всі варіації, як я гадаю. Так, все, з Полтави ми виїхали, далі прямуємо, звичайно, що в Лубни. Та і було б, знаєте, добре зробити, щоб був не Euro Truck Simulator, а Ukraine Truck Simulator, де буде повністю вся Україна, як деякі там робили розробники, польські розробники робили гру про польських далекобійників. Точно не пам'ятаю, як воно називається, але щось точно я таке бачив. Щоб та й поляки взагалі молодці, скільки багато ігор розробляють, ми також можемо це зробити. Скільки можна зробити симуляторів саме про Україну, наприклад, симулятор Укрпошти, симулятор там на основі арми. Про військових також можна щось вигадати. Так, ось бачите річечко. Ні, це у нас не те, що ви думаєте, це не Дніпро. Це не Дніпро, тому що через Дніпро... Ну, Дніпро ми ще побачимо, але ми вже їдемо в Лубни. Ми вже майже біля Лубну. Зараз заїдемо, глянемо, що там у нас є, чим <laughs> це місто представлене. Розглянемо. Так, і все-таки я тут не бачу нічого, тут лише якась автозаправна станція, ремонтна станція, якась база відпочинку, АЗС, місце для розвантаження. Тут тільки ось якась одна будівля, все, це всі Лубни. Навіть і не показується, що я в Лубнах знаходжуся. Не знаю, чому так. Чомусь це місто мені не відкривається. Ну, румуни погано зробили. Не передали атмосферу Лубни, тому... Але ось також є якесь місто. Ми, до речі, одного разу біля нього проїжджали. І ось, до речі, це саме село. А може це справді Лубни? Бачу, одна церква, друга церква. Чортове колесо також є. Може, справді чимось воно таке і представлене. Можливо, справді це Лубни. Можливо, якесь інше місто. Так, ну ми вже майже розвертаємося. Ми цим шляхом, звичайно, що їхали. Але, є одне але.
Ми їхали нічним рейсом, а це ми їдемо денним. І ми зможемо побачити, що тут у нас <coughs> коїться, що тут у нас знаходиться, як воно все представлено. Подивитися на ці всі поля, на ці всі рівниноньки, яри, схили. Ось, до речі, ці самі поля. Тут ще не вистачає, знаєте, людей, коней, ще більше сіл, бо чомусь сіл дуже тут мало. Як же <laughs> ж Україна буде без сіл? Треба, щоб там була хата, там була хата, там хтось якийсь город робить, там хтось щось порається. Щоб все виглядало більш реалістично. Але ми вже виїхали звідти і ми вже їдемо біля Дніпра. Я вам його не показував, але цього разу я вам його покажу. Ось це велике Дніпро. Так багато хто скаже, та ні, це не Дніпро, взагалі не схоже. І знову перевищення швидкості. Ну, ви знущаєтесь, я вам показую, що тут у нас. Ну, тут у нас є Канівське водосховище, також Кременчуцьке. Ось таких два у нас великих водосховища. Тому що саме місто розділяється все. Бо дехто навіть і писав, підказував, що не тільки Канівське, а й Кременчуцьке. Не потрібно плутати. От, що так воно виглядає. Ну, Чернігів у нас досить такий, який Чернігів? Черкас у нас досить маленький. І щось не відчувається така атмосфера. Але от побачив Дніпро, побачив ось, бачу такі околиці. Можна сказати, що повага румунам. Добре так передали атмосферу українського Дніпра, досить так добре. Щось не люблю ці повороти, що на цьому Мерседесу, вони так хочуть добренько повертати, повертаєш це кермо, а воно не хоче повертати. Ось, до речі, ну тут в Черкасах що у нас тут? Там взагалі тут кілька хаток. Майже нічого такого немає. Якась тут бачу крамничка у нас є, ще тут щось. Там малі насправді Черкаси. Можна було б румунам зробити набагато більше Черкаси, тому що ці занадто маленькі. Черкаси — це ж обласний центр. Все, завдання ми виконали. Ось таке у нас видиво. <laughs> Подорож Полтавщину. Сьогодні ж ми побували в Кременчуці, майже в Лубнах, тому що місто не відкрилось. І, звичайно, що ми побували також і особливо в Полтаві. Ну, а я вам дякую, що ви переглянули відео. Не забувайте про ваші вподобайки, про ваші позитивні коментарі, тому що це мотивуватиме мене робити наступні відео про Euro Truck Simulator 2. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Допомагайте Збройним силам України. І перемога буде близько. Ну, як то кажуть, бувайте. До наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Бувайте, друзі!